Або під колеса, або збиті ноги. Так, щодня хмельничани долають гірку, що на вулиці Свобода. Більше двадцяти років просять комунальників відремонтувати. Але марно. Вони звернулись на гарячу лінію народного контролю. Хмельничанка Ірина по кілька разів на день добирається через ці вибоїни до дитячого майданчика і поліклініки. Каже, ходити цим тротуаром їй страшно, обходити вибоїни доводиться по проїжджій частині або через ями.
Ні, бо ми ж там живемо. А так вже ламався два рази візочок. Так як це візочок лишився від старшої доньки, ми так само їздили по ямах, їй вже чотири роки. І він нам перейшов на молодшу. І також ми вже з нею поламали візочок. Тисячу гривень коштував ремонт візочка.
Ми кожен день ходимо за молочною кухнею для меншої е, донечки. І е, по дорозі небезпечно. Тут переход такий теж небезпечний.
Зимою голольот тут буває, ти можна ноги розчимхнути отако. Тут машини женуться, як сумасшедші, туди тут підеш. Вибір невеликий, да, або впасти, або під машину.
Обійти небезпечний тротуар люди намагаються ось цими сходами. Віра Сидорівна у свої сімдесят сім ледь їх долає.
Що ж то не можна йти зовсім і впасти. Я зараз подружкою впала, ногу зломила. Ну, біда, біда.
Комунальники кажуть, про проблемний тротуар вже чули, візьмуться за ремонт, як тільки міська рада затвердить бюджет розвитку.
Є проектно-кошторисна документація виготовлена. Єдине, що нам залишається чекати, який буде бюджет, який місцевий бюджет буде в цьому році. Після тендеру будемо виконувати роботи.
Тобто до кінця року можна очікувати на початок робіт?
Звичайно, я, ну, звичайно, отак воно і буде.
Народний контроль перевірить, чи з'явиться європейська пішохідна доріжка на вулиці Свобода.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.